Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Дмитро Донцов народився в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Мелітополі. Він був українським публіцистом, політичним діячем і теоретиком українського націоналізму. Отримав юридичну освіту в Петербурзькому університеті, де долучився до українського руху. Спочатку був соціалістом і федералістом, але після революції початку двадцятого століття відійшов від цих ідей і став прихильником націоналізму. Його світогляд ґрунтувався на ідеї боротьби, волюнтаризму та необхідності сильної національної еліти. Він заперечував пасивне культурництво і закликав до активної політичної дії. Донцов був головним ідеологом інтегрального націоналізму, що наголошував на приматі нації та її історичної місії. Серед його основних праць найвідомішою є «Націоналізм», опублікована в двадцяті роки двадцятого століття. У цій книзі він обґрунтував необхідність формування сильної волі української нації до незалежності. Інші його роботи, такі як «Дух нашої давнини» та «Московщина», також вплинули на розвиток української політичної думки. Протягом життя Донцов видавав журнали, писав статті та був редактором націоналістичних видань. У роки Другої світової війни емігрував до Західної Європи, а згодом оселився в Канаді, де продовжував публіцистичну діяльність. Помер наприкінці сімдесят третього року двадцятого століття. Книга Дмитра Донцова «Націоналізм» є одним із найважливіших творів української політичної думки початку двадцятого століття. Вона складається з трьох частин: українське провансальство, чинний націоналізм і українська ідея. Кожна з цих частин містить глибокий аналіз політичних, соціальних і культурних аспектів українського націоналізму, а також критику ідей, які, на думку автора, гальмують національне відродження. У першій частині під назвою «Українське провансальство» Донцов аналізує історичну долю українців у складі чужих імперій і пояснює, чому українська еліта не змогла створити власну сильну державу. Автор використовує термін «провансальство» для характеристики пасивності української інтелігенції, яка пристосувалася до колоніального становища свого народу і не прагнула до боротьби за незалежність. Він критикує соціалістичні та ліберальні течії, які пропагували класову боротьбу або космополітичні ідеї, нехтуючи національними інтересами. Донцов вважає, що така позиція веде до національного занепаду, оскільки позбавляє народ волі до боротьби за власну державність.
Друга частина книги називається «Чинний націоналізм» і є центральною в концепції Донцова. У ній автор викладає основні принципи активного націоналізму, який має стати ідеологією боротьби за незалежність. Він наполягає на тому, що націоналізм не може бути лише абстрактною ідеєю, а має бути чинним, тобто таким, що спонукає до дій. Донцов виступає за формування сильної національної еліти, яка вестиме народ до незалежності, а також за створення організованого руху, здатного протистояти як зовнішнім ворогам, так і внутрішнім загрозам. Він підкреслює, що компроміс із тими, хто заперечує національну ідею, є неприпустимим, а боротьба за власну державність потребує рішучості, дисципліни і готовності до самопожертви. У третій частині під назвою «Українська ідея» Донцов розглядає глибші культурні та ідеологічні засади націоналізму. Він наголошує на важливості формування української національної ідеї, яка повинна стати об'єднавчим чинником для всього народу. Автор стверджує, що національна культура є основою державотворення, і без неї неможливе справжнє відродження нації. Він закликає до відновлення історичної пам'яті, збереження традицій та виховання нового покоління в дусі національної свідомості. Донцов критикує будь-які спроби впровадження інтернаціоналізму чи універсалізму, які, на його думку, лише розчиняють національну ідентичність і роблять народ легкою здобиччю для сильніших держав. Таким чином, книга «Націоналізм» є не лише теоретичним викладом націоналістичної ідеології, а й практичним дороговказом для національного відродження. У ній Донцов чітко визначає головні проблеми українського суспільства, пропонує шляхи їхнього подолання і формує концепцію активного дієвого націоналізму, який має на меті не лише збереження, а й утвердження національної ідентичності у світі. У передмові до книги «Націоналізм» Дмитро Донцов зазначає важливість національної ідеї для майбутнього України. Він підкреслює, що для нації необхідно не просто існувати, а активно боротися за своє місце в історії, за своє майбутнє. Донцов заявляє, що націоналізм є не лише політичною ідеєю, а й життєвою необхідністю для кожної нації, оскільки він стимулює розвиток і боротьбу за незалежність. Автор критикує попередні ідеї, такі як соціалізм чи федералізм, які він вважає неефективними у боротьбі за національні інтереси. Він акцентує увагу на тому, що націоналізм повинен бути вираженням волі та сили нації, а також зібрати навколо себе активних, рішучих людей, здатних на конкретні політичні дії. Донцов відкидає будь-які компроміси з іншими націями або чужими впливами, стверджуючи, що тільки чистий, безкомпромісний націоналізм здатний забезпечити справжнє відродження України.
У першому розділі книги «Націоналізм» Дмитро Донцов визначає, що націоналізм є основною силою для розвитку нації. Він розглядає його як життєву потребу, яка визначає не лише політичну, а й моральну та культурну діяльність нації. Донцов заперечує ідеї, які ґрунтуються на рівності і гуманізмі, що поширюються серед соціалістичних та ліберальних теорій, і виступає за активну боротьбу за національні інтереси. Донцов акцентує, що націоналізм не є просто політичною ідеологією, а глибинною життєвою силою, що змушує народ діяти заради досягнення своїх цілей. Він розглядає націоналізм як категорію, що виходить за межі прагматизму та раціональності, наголошуючи на ролі емоцій і глибокої віри в ідею нації. Важливим моментом є те, що націоналізм, за словами Донцова, повинен бути виразом сильної волі, а не результатом історичних чи соціальних умов. Це ідея волюнтаризму, де воля нації має визначальне значення для її існування і розвитку. Автор також зазначає, що націоналізм є запереченням будь-якого космополітизму чи універсалізму, пропонуючи альтернативу – національну самобутність і незалежність. Донцов вважає, що лише через тверде утвердження власних інтересів і самосвідомості можна побудувати сильну націю. У цьому контексті він закликає до боротьби за національні права та свободи, адже без боротьби не може бути справжньої незалежності. Загалом, перший розділ книги створює основу для подальшого викладення теоретичних основ націоналізму. Донцов окреслює його як не тільки політичну, а й моральну позицію, яка повинна керувати діяльністю нації в її прагненні до відродження та самостійності. У другому розділі книги «Націоналізм» Дмитро Донцов зосереджує увагу на тому, що націоналізм, на його думку, є не тільки політичною, а й культурною і моральною силою, яка має не лише національну, а й універсальну значущість для людства. Він прагне показати, що націоналізм не є замкненим у межах окремої нації, а має ширше значення, яке визначає розвиток кожної нації у контексті світової історії. Донцов починає розглядати націоналізм як явище, яке виникає не з причин історичних обставин, а через глибокі внутрішні потреби нації. Він наголошує, що кожна нація має своє право на існування, самовизначення і самоврядування, і це право не залежить від соціально-економічних чи політичних умов. Націоналізм є виразом духовної енергії нації, її готовності до боротьби і самостворення. Автор розкриває поняття «нація», ставлячи його в контекст боротьби за культурну та політичну незалежність. Він підкреслює, що нація – це не лише територія і політична організація, а й спільність людей, об'єднаних спільними цінностями, мовою, історією та традиціями.
Для Донцова важливо, щоб нація не обмежувалася лише зовнішніми атрибутами, а стала духовною спільнотою, здатною до самоствердження через культурну активність. У цьому розділі Донцов також критикує соціалістичні і ліберальні ідеї, які, на його думку, намагаються занизити роль національних інтересів. Він вважає, що такі ідеї часто призводять до зниження національної свідомості та самоідентифікації. Соціалізм, за його словами, сприяє інтернаціоналізму, який заперечує природний інстинкт націй до самозбереження і самовизначення. Лібералізм, зі свого боку, ставить на перший план індивідуальні права, що не можуть бути важливіші за права нації. Донцов звертає увагу на важливість культурного відродження в рамках націоналізму, вважаючи, що для зміцнення нації необхідно виховувати людей, які б не лише прагнули до політичної незалежності, але й до культурного і духовного зростання. У розділі автор проводить паралелі між націоналізмом і великою історичною місією, яку кожна нація повинна виконати. Другий розділ завершується закликом до національної самоусвідомленості, боротьби за національні інтереси та утвердження національного духу, що має стати основою для національного відродження. Донцов вважає, що тільки націоналізм здатен забезпечити націям реальне майбутнє, адже він дає можливість повністю реалізувати себе як окрему культурну, політичну та духовну одиницю. У третьому розділі книги «Націоналізм» Дмитро Донцов продовжує розвивати ідеї, закладені в попередніх частинах, і зосереджується на основних характеристиках націоналістичної ідеології, особливостях національного відродження та необхідності активної боротьби за національні інтереси. Донцов звертається до питання боротьби, вважаючи її основною рушійною силою національного розвитку. Він підкреслює, що націоналізм не є пасивним, не обмежується лише ідеями або спостереженнями за подіями, а є активно-політичною та культурною силою, яка має спонукати до дії. Націоналізм, за його словами, це не просто прагнення до незалежності, а воля до боротьби за цю незалежність, без якої не може бути досягнуто жодної мети. Важливою темою цього розділу є відношення націоналізму до інших ідеологій, зокрема до соціалізму та лібералізму. Донцов критикує їх за намагання звести питання національних інтересів до суто соціальних чи економічних аспектів, ігноруючи культурну, духовну та політичну складову. Він зазначає, що соціалізм, на його думку, сприймає національні інтереси як другорядні в порівнянні з класовою боротьбою, а лібералізм ставить індивідуальні права вище національних інтересів. Донцов вважає, що такі підходи призводять до ослаблення національної свідомості і неповноцінного національного відродження. Автор також акцентує увагу на необхідності духовного оновлення нації. Для цього він пропонує звернутися до традицій і культурної спадщини, що мають бути основою для розвитку національної ідентичності.
Донцов вважає, що нація повинна мати свою власну ідеологію, яка б об'єднувала людей навколо спільних цінностей та ідеалів. Ідеї націоналізму мають базуватися на глибокій вірі в історичну місію нації, в її здатність до боротьби і перемоги, а також на вихованні національного духу через культуру, освіту і мораль. Одним із важливих аспектів цього розділу є розгляд питання національної еліти. Донцов підкреслює, що для успішного національного відродження важливо не тільки мати маси, готові до боротьби, а й еліту, групу людей, здатних керувати процесом відродження і розвитку нації. Він вважає, що національна еліта повинна бути не лише інтелектуально підготовленою, але й морально сильнішою, здатною вести народ до великих цілей. Особливу увагу Донцов приділяє питанням взаємин між нацією та її ворогами. Він наголошує на тому, що націоналізм не може бути побудований на компромісах із силами, які намагаються завадити національному відродженню. Нація повинна бути готова до боротьби не тільки з зовнішніми ворогами, а й з внутрішніми, які можуть підривати національні цінності та інтереси. Таким чином, у третьому розділі Донцов докладно пояснює, що націоналізм – це не лише політична ідеологія, але й духовна сила, яка вимагає боротьби, єдності і національної самосвідомості. Він закликає до створення сильної нації через активну політичну і культурну діяльність, а також підкреслює важливість еліти як основи для національного відродження. У четвертому розділі книги Дмитра Донцова «Націоналізм» основна увага приділяється питанням взаємин націоналізму з іншими ідеологіями, а також розгляду різних аспектів національної ідентичності, національної культури і політики. Донцов продовжує критикувати існуючі ідеї, які, на його думку, заважають національному відродженню, і викладає власне розуміння важливості національної ідеї як основи для розвитку нації. Донцов аналізує різні підходи до національного питання, починаючи від марксизму до лібералізму, і розкриває їхню неспроможність забезпечити справжнє відродження нації. Він продовжує критикувати соціалізм за те, що цей напрямок намагається звести національні інтереси до класових, стверджуючи, що це не тільки помилково, але й шкідливо для національної єдності. За його словами, соціалізм знижує значення національної самобутності, адже ігнорує глибокі культурні та історичні відмінності між народами. Донцов також виступає проти лібералізму, оскільки цей напрямок акцентує увагу на правах окремих осіб і універсальних цінностях, таких як свобода та рівність, що, на думку Донцова, не можуть бути важливіші за національні інтереси. Лібералізм, вважає він, сприяє глобалізації і знеособленню націй, що позбавляє народи їхнього самовизначення та культури.
Одним із ключових моментів цього розділу є розкриття ідеї національної культури як важливого чинника для збереження національної самобутності. Донцов стверджує, що нація повинна не тільки боротися за політичну незалежність, а й активно розвивати свою культуру. Для цього необхідно виховувати людей, які б розуміли важливість національної спадщини, традицій і цінностей. Він вважає, що національна культура повинна стати основою для формування нової національної ідеології, яка б об'єднувала народ навколо спільних ідеалів. Донцов наголошує на важливості сили волі нації, яка повинна бути здатною до самостійного розвитку без залежності від інших країн чи міжнародних організацій. Він вважає, що нація повинна прагнути до незалежності не лише політично, а й економічно, культурно і морально. У цьому контексті він розглядає необхідність створення власної економічної бази, яка б сприяла розвитку національного виробництва, а також підтримки національних традицій і культурних інститутів. Окрім цього, Донцов знову наголошує на важливості виховання національної еліти, яка б стала духовним і моральним лідером нації. Він вважає, що національна еліта повинна бути не лише інтелектуально підготовленою, але й морально сильною, здатною вести народ до великої мети. Завершуючи четвертий розділ, Донцов підкреслює, що націоналізм – це не просто політична ідеологія, а світогляд, який охоплює всі сфери життя нації. Він закликає до глибокої національної реорганізації, в якій важливу роль відіграють не тільки політичні, а й культурні, моральні та економічні аспекти. Націоналізм, на його думку, повинен стати основою для відродження нації в усіх її вимірах. П'ятий розділ книги Дмитра Донцова «Націоналізм» є завершальним, і він підсумовує основні ідеї, викладені в попередніх розділах, та дає остаточну концептуалізацію націоналізму як ідеології, яка повинна бути основою для майбутнього національного відродження. Донцов завершує своє трактування націоналізму, наголошуючи на практичних аспектах застосування цієї ідеології у реальному політичному житті. У п'ятому розділі Донцов, зокрема, підкреслює важливість єдності нації. Він вважає, що націоналізм може бути ефективним тільки тоді, коли нація здатна об'єднатися навколо спільної мети, відмовляючи собі в будь-яких компромісах з іншими націями чи силами, які загрожують її існуванню. Донцов наголошує, що єдність є основою політичної та культурної боротьби нації за своє місце у світі, і саме вона повинна стати основним стимулом для активного національного відродження. Важливим моментом є також питання організації націоналістичних сил. Донцов вважає, що націоналізм не може існувати без сильних політичних організацій, які будуть сприяти реалізації національних інтересів. Ці організації повинні мати чітку мету досягнення національної незалежності, відновлення національної гідності та відродження нації через культурні, політичні та економічні реформи.
Донцов вказує на важливість боротьби з внутрішніми ворогами нації, які намагаються підривати національні інтереси. Внутрішні вороги для нього – це люди, які піддаються іноземним впливам, які сприймають універсалізм або інтернаціоналізм як вищу мету, замість того, щоб прагнути до національного самовизначення та відродження. Він підкреслює, що націоналізм повинен бути гнучким і здатним до ефективної боротьби не лише з зовнішніми ворогами, а й з тими, хто може ослабити національну єдність зсередини. У п'ятому розділі Донцов також докладно розглядає роль національної культури у формуванні сильної нації. На його думку, культура є ключовим елементом, який визначає ідентичність нації. Він вважає, що розвиток національної культури – це не лише питання мистецтва чи літератури, а й базових моральних і духовних цінностей, які повинні стати основою для нового покоління. Культурне відродження повинно йти рука в руку з політичним і економічним відродженням. І саме культура є основою для зміцнення національної свідомості. Наприкінці розділу Донцов розглядає майбутнє націоналізму як ідеології. Він вірить, що націоналізм, незважаючи на труднощі і виклики, зможе стати основою для відродження сильної сногле незалежної нації, яка буде здатна існувати в глобалізованому світі. Він закликає до безкомпромісної боротьби за національну ідентичність і незалежність, зазначаючи, що націоналізм – це шлях до самовизначення і свободи для кожної нації. П'ятий розділ завершується оптимістичним посланням Донцова, у якому він стверджує, що тільки через націоналізм можливо відновити справжнє національне життя, побудувати нове суспільство, яке буде спиратися на глибокі національні цінності і традиції. Націоналізм для нього – це не лише політична ідеологія, а й шлях до морального і духовного відродження нації, що стане основою її процвітання в майбутньому.